А з редстоуну скільки редстоуну? А з редстоуну нічого, правильно? Ну правильно, да. Нащо нам редстоун в цій грі? А ти вообще сліпий чи що? Ладно, ти нормальний тип. <laughs> А! На голову налилось. Е, ти там десь мені давав е, зілля, щоб я не горів. <laughs> Значить, пора його їсти й пити. Санчіз! Чекай! Що ти зробив, Саня? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в дуже чудовий режим. А саме він, скоріш за все, буде неймовірно легкий. Хоча, хто його знає. В общем-то, що все починається? Починається все, звісно ж, з верстака, і, наскільки я знаю, коли я скрафчу верстак, щось в цьому світі зміниться. Скоріше за все. А що саме, я точно, блін, чесно, вже й не пам'ятаю. Так, крафтим верстак, ставимо. І, скоріше за все, активувався дуже жорсткий режим. І тепер, коли я буду добувати будь-яку руду або листя дерева, я буду отримувати дещо неймовірно цікаве. От, але от з рудою мені, якщо чесно, цікаво перевірити, як то все буде відбуватися. Бо, наскільки я пам'ятаю, якщо я добуду залізну руду, я отримую зразу щось інше. А що саме, я, <laughs> я не пам'ятаю. Тому ми зараз обов'язково робимо собі кайло і шукаємо, шукаємо, шукаємо кругляк. А ну, є він тут десь? Ні, тут його особо немає. Там аж на горі є, ну туди, якщо чесно, йти не хочу. Тому просто вириємось тут щось і подивимося. Опа. Оце я розумію, да? Оце тема. <laughs> Так, золоті яблука, але як наскільки я знаю, вони незвичайні, правильно? Ага, ну, хпшка добавилась, і слава Богу, бо, наскільки я розумію, у мене на постійно тепер повинні лишитись ці сердечка. Я насправді можу помилятися, але по ідеї як вказано саме так. Тому зараз мені треба ще кругляк, щоб відразу покращити собі інструменти, і після того можна пробувати щось шукати. Наприклад, ось мідь. Мідь дерев'яним кайлом не добувається. Окей, хорошо. Значить, ми ще здобудемо каміння, щоб у мене було кам'яне кайло, а потім будемо все перевіряти на всіх рудах. Тому що що завгодно може бути. Так, можна звідси вилазити і покращувати собі всі інструменти. Бемц. Так, кайло на базу, потім сокира теж, і слава Богу. А тепер я би все це хотів перевірити в ділі і на практиці. По ідеї, мені повинно бути суперлегко, проте не завжди це суперлегко буде працювати. Правильно? Правильно. Тому мені зараз треба руда. Руда, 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 щоб я все перевірив. Просто, будь ласочка, чи воно працює. Let's go. Ось є щось, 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 кругляк якийсь, може тут є печера, ні? Будь ласка, скажи, що тут є печера хороша. Така бомбезна, чотенька. А ну, ні. А тут? Тож ні, я поняв. Ну, не пощастило, і таке буває. Що ж поробиш? <laughs> Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar.
Ми не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два ка. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку «Беру участь». І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Так, я печери не знайшов, але я бачу там якусь споруду і <laughs> я, якщо чесно, навіть не знаю, чи це село, чи це не село. Ага, це село, окей, хорошо. З цим я розібрався, але мені не треба село, мені треба печера. Мені те село взагалі не здалось ні на що. Мені аби печерку. Бо в селі, ну що я в селі зможу знайти? Зможу знайти голема, якого я зможу вбити, зможу знайти їжу, яка мені не потрібна, по суті, то. Тому що я можу ламати листя. А, сердечки пропадають, окей. Получається, мене просто нескінченна кількість золотих яблук. Ну, хоча б так, окей. З цим ми розібрались. Залізо з голема я добувати не хочу, я хочу його добути в печері, перевірити. Ну, будь ласка. Прикинь, скільки біжу, нема печери ніякої, дякую. Так, і тут уже є зомбі-челус. Пішов ти геть, старина! Ну ти паскуда. Фух, нормально, живем, живем. Так, залізо. А ну. Бемц. Залізні... дванадцять штук! Оце тема, а мідь. А мідь дає просто мідні злитки. Хорошо, дванадцять заліза, я в шоці. Ти поняв? Санчелос, зараз буде все гуд. Заліза купа. Що там? тридцять шість, зараз буде цілий сет броні. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Правда, дерева в мене не так багато, но нічого страшного. В общем-то, робимо залізне кайло по-любому. Робимо також по любасу залізну сокиру. Ага, ладно. Залізну сокиру, було б непогано. Ну і залізні обладунки і штани теж, щоб коли обісрався, то хоч все в штанах було. Бемц. І, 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 і у мене не вистачає дерева. Я навіть не знаю, я ж... Ну ладно, ладно, погнали просто далі вниз. Але тут, походу, вже кінець, да? Да, тут більше нічого нема. Хоча ні, почекай. Опа! Оце попав. Оце я попав туди, куди надо. Пішов геть. Мені надо вугілля, дякую. Вугілля випало багато. Хорошо. Робимо палиці, робимо вугілля, робимо смолоскипи, беремо їх в руку, щоб я хоча б щось бачив. Крипер, дарова. Пока. Ти, скелет, теж йди сюди.
Так, ну вони вже між собою почали битись, ну то таке. То нічого страшного в цьому нема. Головне те, що у мене є вже купа всього. Диви, в мене є вугілля, в мене є залізо, у мене є. О, кремнію нема. Ну, я думаю, що я зможу його добути, правильно? Ну, зможу ж добути кремінь, ну скажи. Ну, будь ласка. Ну, диви, нема. А, ні, є. Лол, я його провтикав. А з редстоуну скільки редстоуну? А з редстоуну нічого, правильно? Ну, правильно, да. Нащо нам редстоун в цій грі? <laughs> Прикинь, вообще нема редстоуну. А тут що в нас? Спуск і тупік. Дякую. Але зато тут у нас печера максимально-максимально здорова. Мені це подобається. Я бачу там діаманти зверху і. Ендермен, привіт. Ну, чесно кажучи, не хочу, щоб ти мене зараз убив, а ти, в принципі, можеш. Золоте яблучко. Ти зомбачелус. Шуруй звідси. Мені надо діамант. Let's go. А діамант один випав! Лол, що? Я думав, буде нормально. А тут нема нічого толкового. Ну як, толкові є діаманти, ну їх мало. Я думав, мені відразу дадуть багатько, я буду крутецький чел. Ладно, мало діамантів, так мало діамантів. То нічого страшного, в принципі, такого нема. У мене закінчується їжа, це велика проблема. Потім наступна уже проблема наша, це в тому, що мені треба знайти, постаратись хоча б велике озеро лави. Ні, там п'ять скелетів, та ти що гониш, туди нема сенсу бігти. Зато є сенс прямо тут, прямо зараз добути трошечки золотих яблук. Я думаю, це мені не завадить точно. Бо, ну, без цього як? Та без цього ніяк. Кстати, дуже сильно би хотілося зараз е, знайти золота, тому що за допомогою золота я зможу поторгувати з піглінами, вони мені дадуть стріл багацько, я зроблю лука і завалю дракона з легкістю. Просто з максимальною. Зато золото у мене вже тут як тут. І слава Богу, що воно є. Не працює! Диви! Золото не працює! Це що за прикол? Все працює, а золото ні? І діаманти. Обалдеть, ще жарить надо буде, лол. Оце шок, оце я попав. Оце я попав. Я думав, буде легко, а воно ні чорта не легко. Так, ладно, нам надо ще золота, по-любому. По-любому надо ще золота, руда. Дякую. Ну, тільки надо було поспівати сразу тако, let's go. Що в нас ще тут є? У нас тут є печера. Крутецька. Тихо, там є діаманти знизу. Окей, це я поняв, прийняв, але нам треба золото. Так, золото, давай йди до мене. Блін, мені треба ще жарити, це так впадло буде. Ох ти йо, ладно. Ну і діаманти, йдіть до мене. О, так ти тут не один. Хорош. Let's go за золотом. М, ладно, ну, нічого, будемо тут жити. <laughs> Пора, як то кажуть, жарить золото, щоб все було потужно. Із заліза ми робимо, значить, зараз відро. І обов'язково робимо запальничку. Ну, можна йти за водою. Давай тут смолоскипи поставимо по дорозі, в мене їх, в принципі, вистачає, щоб я потім міг сюди повернутись знову. Здорово. Непогано, там діаманти, круто. Кстати, діаманти. Нехай будуть. Броня зайвої мені точно не буде. Зомбачелуси, ви вообще обнагліли? Чи що? Мені треба вода. Де можна знайти воду? Діаманти і вода. <laughs> Ха-ха-ха.
Хорош. Блін, у мене цих діамантів вже тонна. Але мене ж і золото там жариться. А, тут ще й лава була. Нехило. Але мені то не надо. Мені надо повернутися до мого дому. А ти вообще сліпий, чи що? Ладно, ти нормальний тип. Значить, в принципі, можна розливати воду і робити собі звичайний, хороший, крутецький портал. Все, портал готовий майже, але мені треба золото. Без золота я нікуди не піду, і я можу зробити собі не то, що штани. Я можу зробити собі цілий нагрудник і можу зробити собі цілий меч. Бемц. Супер. Так, залізні обладунки мені не треба тепер. Це все можна викинути, це все мені теж не потрібно. Нитки нехай будуть. Ну, коротше, якось ось так. Запускаємо. Що по золоту? Золото ще трохи жариться. Ладно, треба почекати. Так, і золото є на базі. А коли золото є на базі, то Саня залітає в пекло і торгується з піглінами. Ну і ще треба перлини. Коротше, купа справ. Так, заспавнились ми доволі непогано. Я би хотів сказати, ми хоч і в ямі, але насправді ми в біомі, де є ендермени. І це вже дуже хорошо, бо іноді хочеться його знайти, цей біом. Ох ти йо! Ладно, робимо рів. Я сподіваюсь. <laughs> А! На голову налилось. Йоханий тедей. Ладно, надо думати, як звідси вилазити. По-хорошому. Так, потихесенько, помалесенько робимо драбину собі, бо по-другому тупо ніяк. Такс, раз, два, три. Ні, непогано, ти диви. Обалдеть, тут все тупо горить, ти що заробив тут? Ладно, ендерменчик, старина, пішов ти геть. Отако. Все, мінус. Можна яблуко заховати. Цікаво, з такого листя випаде яблуко? Ні, не випаде. Ну да, ну да. А я думав, все буде в мене випадати, все буде в мене чітко. А насправді, ні чорта. Насправді ще й біом, насправді цей дуже великий, але ем, ендермени, ендермени, де ви? Легенди малі, точніше здорові. Кажи, куди йти, я прийду. Обов'язково. О, ендерменчик, ти до мене, старина. Ми щас тебе тут і затопчемо насправді. Поки ти думаєш. Ха-ха, бити мене чи ні, я тебе вже тупо винищив. Як лопуха останнього. Ще й перлину за тебе забрав. Хорош. Можна, в принципі, налутати щас перлин п'ять десь плюс-мінус. І потім можна пробувати йти в інший біом, де будуть свинозомбі. Цей, кстати, чел не агриться взагалі. Ладно, тоді треба, значить, до нього бігти. Якщо він не хоче агритись, значить пора бігти. Ендермен, я до тебе прийшов. Так, обережно. А, там ще один воно. Так, тихо. Я промахнувся. О, що там забув? О, манюній. А ну йди до мене. Ха-ха-ха. Так, перлини є, нема. Ладно, нічого страшного, там був ще один. Ну було би круто, аби з них двох випали перлини. Тихо, я не думав, що ти відразу загришся. Так, тихо, він має мене щас бити? Не вб'є. Ні, та він вообще туповатий тип. Надо похавати. Що тут у нас? Ні, перлин нема, капець. Що так? Диви, не щастить і все. Ти поняв, да? Так, іди до мене. Надо тебе зараз тут трохи, трохи обняти, старина. Та й тебе, в принципі, теж. Щоб ти довго не думав. Давай сюди. Нема перлин, сім штук тільки. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Мені би ще кілька, мені би ще кілька, бо золота в мене не так багато. Я не думаю, що мені піглі не дадуть аж так багато золота. Я не думаю, що мені піглі не дадуть аж так багато очей енду. Мені ж треба дванадцять, а дванадцять у мене нема. Так, старина. Ти тут не один, і слава Богу, перлина. На базу. Ти теж йди сюди.
Хорош. Опа, ні-ні-ні, ні, братуха, не бий, не бий. Будь ласка, в мене є для тебе торгівельне діло. Пемц, тримай, тримай і балуйся. А я тим часом тебе зарию. А ти, старина, давай тут сильно не тусуйся. І давай перлину. Хорош. У мене вже є дев'ять. Коротше, братуха, якщо ти мені щас накидаєш дуже багато класного теми, ти ж розумієш, да? Я тебе, я тебе не лишу. Я тебе не лишу бомжом. Я тебе зроблю просто легендою. Ти головне, давай мені те, що мені треба. Поняв? Красава. В общем, треба чекати. Диви, перлин не дає! О, чорт. Але зато стріли дав. Диви, ну перлин тут не бачу поки. Ладно, давай ще щось викинемо. Це не надо, це не надо. Хоча, блін, блоки надо було лишити по-хорошому. Зільки разні дає, ти можеш щось толкове дати? Будь ласка. Тут є перлини. Хорошо, хорошо ж як. Підбираємо все. Блін, я золото в нього забрав. Він же щас мене тупо з'їсть. На-на-на-на-на, тримай, тримай. одинадцять штук у мене є. Одна штука просто. Одна перлина, братуха. Старина. Хоча я з тобою торгую для стріл, а не для перлин. Ну, перлини це тако чисто бонус. Був би не проти стріл залутати. О, ще стріли. Непогано. Можна собі скрафтити зараз лука. Чітко. Ну і все, да? Я поняв. Ну ладно, в принципі, випускати тебе не буду. Сам потім розберешся якось, да, там, бо випустю, вб'єш. Ти зі мною дружиш тільки тоді, коли в мене є золото, а золота в мене, блін, вже нема. Так що, <laughs> вибачай. Значить, надо ендермен. А ендермена я бачу. Let's go. Ідеш ти до мене. Диви, нічого не зробив мені, вообще ще й перлину дав, хорош! Пора знайти фортецю і завалити кілька блейзів. Диви, який біом! Ні, ну це мені не подобається насправді біом, він галімий. Але тут є фортеця! І блейзи. Ладно, старина, е, ти там десь мені давав е, зілля, щоб я не горів. <laughs> Значить, пора його їсти і пити. І тебе, кстати, теж треба розібратись з тобою, бо для висушення у мене зільок нема. І з тобою теж тихо, Санчіз! Тікай! Що ти зробив, Саня? Йо-майо, з твоїми перлинами. Треба буде знайти ще одну потім. Так, вас тут щось багато, друзі. Давай якось так, щоб не було між нами ніяких проблем. Ми просто з вами потоваришуємо. Саня і так перлину просрав. Можна, будь ласка, більше не губити її. А де Блейз дівся? О! Він переді мною був. У нього ще й палка випала. Так, а де сам спавнер? Ох ти йо. Оце серйозна заява. Вибачте, але пора з вами розбиратись якось. Кстати, з тобою теж ти самий галімий тут. Можна, блін, спавнер блейзів перед тим, як я помру? Спавнера як не було, так і нема. Це велика для мене проблема, але є блейз. Здорово, є палка. Прикольно. А ось і мій спавнер. Дякувати Богу, що ти тут є. І треба тобі зробити закриту голову, щоб ти сильно тут не літав. Там ендермен є, давай його загрим на себе. Нехай йде до мене. Давай, старина, може перлину дасиш? Будь ласка. Да, боже, як щастить, як же щастить. Так, блейзів багато.
І палки фармляться дуже круто. Давай вип'ємо ще одне зілля. І тут я бачив ще двох блейзів. А, тут не тільки блейзи. Тут ще й такі персонажі у нас є. Давай, до свідос. І тобі до свідос. Дякую за палицю. Так, ти йди геть. І ти йди геть теж. Хорошо, скільки палиць? Чотири є. Блін, якось мало. Надо більше. П'ять палиць є. Надо, надо ще одна. Одна, просто одна звичайна палиця. Може, там десь є блейза? Ні, нема. Так, куди полетів? Спасибо за палку, я погнав. І зараз, в принципі, тут ми можемо назбирати купу яблук собі для битви з драконом і робити собі очі енду. Бемц. Кидаємо. Нам в ту сторону. Супер. Ага. Окей. Я сподіваюсь, мені вистачить. Дарова, дарова, дарова. Бем! І let's go. Навіть одне око в мене лишилось. Так, не подобається мені <laughs> спавнитися в таких ямах забудованих. Все, можна виносити, пробувати, по крайній мірі, виносити дракона. У мене в цілому є все, що мені потрібно. Але в той же час е, всього цього недостатньо, особливо стріл. Мені здається, що їх дуже мало. Ну, але якщо стріляти прям влучно, то все повинно бути супер. Але влучно стріляти я не вмію, тому ось навіть в таку мішень я тупо не попав. Ну як, у мене через раз виходить, поняв? Бува попадаю, бува не попадаю. Ось як зараз. Ну, я тупо попасти не можу. О! О! Ого! Це закинув! Трьохочковий! Я все зламав, осталось ці два просто. Тільки що сидів, розказував, та я стріляти не вмію. Ти бачиш, я всі позносив кристали тако на ізічах. О! І останній. Все, чітко. Їмо яблуко. Ти мене вдаряєш, хорошо. Давай візьмемо з собою відразу відро води. На всякий випадок, на всякий випадок, тому що може бути що завгодно. І ти, старіна, давай отримуй відразу купу плюх, бо пора, щоб ти приземлявся треба. О, старіна дракон приземляється. Зараз буде щось жорстке. А ну, обережно, Санчіс. Тепер приходимо ось сюди і б'ємо йому прямо по голові. І він відразу такий: йо, що ти робиш? Ага, окей, хорошо. Щось я відволікся трошки. <laughs> Так, ну трошки, трошки нормально поки. Я би він ще ще раз приземлився, бо би чітко, бо стріл у мене вже двадцять дев'ять лишилось. Це дуже мало. Це дуже мало. Надо стріляти тільки тоді, коли ти точно знаєш, що попадеш. Так, старина, ти хочеш там приземлятись, да? Давай, поки ти будеш приземлятись, я постараюсь по тобі попасти кілька разів. Аби я ще міг попасти, а то я якийсь клоун трохи. Так, окей, відходимо. Так, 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 давай збоку, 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 збоку. Заходимо. Ух ти, йо! Хорошо. Мені треба ще тебе надамажити трошки. Давай, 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 Санечка. Отако, чуть-чуть ще. Останній постріл був. М-м, ти жук. Давай. Бем! Сюда! Ха-ха-ха! Ну, правильно, а хто ж сумнівався, в мене ж золоті яблука є. Ти думав, я не пройду Майнкрафт? З легкістю просто.